Люди потребують народних потужних смартфонів, які не коштуватимуть їм всю їх місячну зарплатню. І з цією задачею наче непогано пораються Realme зі своїми середняками та флагманами, які оновлюються щороку та й в принципі приходять по душі нам, українцям. І сьогодні ми розглянемо аж дві флагманські новинки від Realme. Це одинадцять Pro Plus та одинадцять Pro. З вами Володька на Snapdragon, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Ну і почнемо ми вже за традицією саме з анбоксингу. Тож перший у нас піде Realme одинадцять Pro Plus. Пакуванчик. Оце приємно. Одразу у нас іде чохольчик в комплекті, штучка для сім-карти, багато-багато документації. Це нам не потрібно. Сам смартфон, блок живлення на сто ват, ю ес бі Type-C. І друга моделька — це Realme одинадцять Pro. Такий конвертик з чохлом, документація. Поки що не потрібно, залишимо чохольчик. Телефона мене. Такий самий дріт ю ес бі Type-C. А ось блоки живлення у нас відрізняються, бо в одинадцять Pro у нас іде на шістдесят сім ват, а одинадцять Pro Plus аж на сто ват. А так, в принципі, комплектація ідентична. Смартфони Realme одинадцять Pro та одинадцять Pro Plus візуально сильно змінилися після десятої версії, а виною тому колаборація Realme з екс-дизайнером Gucci Матео Мінотто. Змінилася форма, софтач, веган шкіра та блок камер, але все одно бренд легко впізнати, бо тут, як мінімум, на задній кришці великий напис Realme. У моделі в чорному кольорі на задній панелі матовий софтач пластик, а ось якщо вибрати бежевий чи зелений, буде імітація шкіри, яке зводить ваші олдскули від того, наскільки це схоже на ел джі джі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року. От цікаво, Матео списував в ел джі чи сам до цього дійшов? Зніму я цей чохол, бо в чохлі не так приємно насправді, як і з смартфоном, так і в житті, бо він на дотик прям приємненький. Звісно, я б радив дивитися на шкірзам, але ж там лише беж та зелений, які, на жаль, далеко не всім будуть до смаку. А от чому не зробили чорний зі шкіри, для мене це залишається загадкою, бо я якраз саме той покупець, який би вибирав не зелений чи бежевий, а саме чорний девайс. І я не хочу ходити з якимось софтач пластиком, коли є модельки з ось таким приємним шкірзамчиком. Зовнішні новинки досить елегантні та високоякісні. Це дійсно цікавий пристрій без жодних питань.
Попри однаковий вигляд камерного модуля на обидвох смартфонах, вони насправді дуже сильно відрізняються. Realme одинадцять Pro має лише дві камери. Це сто мегапікселів з діафрагмою один і вісім та модуль глибини на два мегапікселі з діафрагмою два і чотири. Завдяки надвисокій роздільній здатності ви отримаєте високу деталізацію, що буде ідеальним для постобробки, а оптична стабілізація мінімізує зсуви та тремтіння в русі. А от в одинадцять Pro Plus вже камера на двісті мегапікселів з однолінзовим зум-об'єктивом і модулем Samsung H P три, що дозволяє отримувати знімки з роздільною здатністю аж шістнадцять тисяч триста двадцять на дванадцять тисяч двісті сорок пікселів. Ну і плюс додаткова фірмова функція чотирикратного наближення без втрати якості. Великий розмір матриці один і один і чотири та діафрагма один і сім покращують чутливість до нічного освітлення. А новий алгоритм Galaxy обіцяє динамічно коригувати експозицію, а штучний інтелект зменшувати шуми. Ну і в селфі-камерах також є відмінності. У моделі Pro на шістнадцять мегапікселів, а у Pro Plus на тридцять два. Відео ж смартфони пишуть однаково до чотирьох ка тридцяти кадрів на секунду. Обидва смартфони оснащені шість і сім дюймовим AMOLED-дисплеєм з підтримкою одного мільярда кольорів і технологією H D R десять плюс з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста дванадцять пікселів, частотою оновлення сто двадцять герц і максимальною яскравістю дев'ятсот п'ятдесят ніт. А це класний, сучасний і достатньо великий дисплей. Смартфони працюють під керуванням операційної системи Android тринадцять з оболонкою Realme ю ай чотири нуль, про яку ну дуже багато відгуків, як про одну з найкращих серед китайських смартфонів. Обидва пристрої використовують процесор MediaTek ем ті шістдесят вісім сімдесят сім ві Dimensity сім тисяч п'ятдесят, який складається з восьми ядер, два ядра з котрих це Cortex а сімдесят вісім з тактовою частотою два і шість гігагерц та шести ядер Cortex а п'ятдесят п'ять з тактовою частотою два і нуль гігагерц. Відеоприскорювач Mali джі шістдесят вісім ем сі чотири допомагає забезпечити досить високі налаштування в сучасних іграх. Якщо казати виключно про синтетику, то смартфони майже не відрізняються в показниках в AnTuTu і набирають по п'ятсот п'ятдесят тисяч балів. І це не надто флагманські результати, але для своїх грошей дуже і дуже непогано. Пам'яті у Realme одинадцять Pro може бути від ста двадцяти восьми і восьми гігов до двохсот п'ятдесяти шести, а ось у версії Plus мінімум вже двісті п'ятдесят шість на вісім гігов, а максимум п'ятсот дванадцять на дванадцять гігов оперативи. Ось, власне, тобі і плюс. Як ми бачимо, в фокусі у бренда цього разу був великий об'єм вбудованої пам'яті. Обидва смартфони мають однаковий тип батареї на п'ять тисяч міліампер годин, яка забезпечує досить тривалий час автономної роботи. Проте Realme одинадцять Pro Plus має швидшу зарядку на сто ват проти шістдесяти семи ват, що означає повний заряд девайсу всього за двадцять шість хвилин.
Попри ідентичний вигляд, різниця між цими смартфонами все ж таки є. Вартість одинадцять Pro зараз стартує від одинадцяти тисяч п'ятисот гривень, за які користувач отримує продуктивне сучасне рішення, але, на жаль, лише з однією камерою та не такою швидкою зарядкою. А ось вартість Realme одинадцять Pro стартує від чотирнадцяти тисяч гривень за вісім двісті п'ятдесят шість гігов і підіймається аж до сімнадцяти тисяч гривень за версію дванадцять п'ятсот дванадцять. Але все ж таки у цієї моделі більше камер, пам'яті та швидша зарядка. Обов'язково зайдіть на сайт hotline ua, щоб подивитися всі версії і модифікації, бо їх там дійсно багато і є з чого вибрати. Якщо підсумовувати, то це дійсно два стильних та потужних смартфони зі схожими характеристиками. І їх можливостей вистачить на декілька років наперед, особливо для тих, хто звик отримувати максимум функцій за мінімум грошей. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, який би з цих двох смартфонів вибрали б собі саме ви. А також не забувайте, що в країні триває війна, треба підтримувати нашу армію, треба волонтерити, треба донатити, щоб перемога була якнайшвидше. Бувайте!